Привіт, мене звати Ярослав, і в цьому відеоролику ми з вами поговоримо про NotPixel. Розкажу, що тут у нас, як до чого. Ну, в принципі, ви можете бачити, що Демон виграв, Лисиця у нас на другому місці, на третьому у нас Кит, а на четвертому у нас Гост, ну, тобто привид. Ось, дивіться, хочу вам наперед сказати, що якщо ви відправили транзакцію і вам досі не прийшов код, то можете не хвилюватися, він вам обов'язково прийде, але дивіться, я, чесно кажучи, не знаю, чи приходить на BitGet Wallet, там на інший, на гаманець в, в Телеграмі офіційний, це встроєний. Я знаю те, що приходить на Tonkeeper, на MyTonWallet і вроді TonHub ще, я, чесно кажучи, не пам'ятаю точно. На оці гаманці приходить код, і ну, його вам потрібно відкрити, розшифрувати, ну, просто там натиснути відкрити і все. І у вас там пару букв там буде, там букви і, і цифри вроді би там. Ось, і ви заходите ось тут в airdrop, але дивіться, спочатку вам потрібно нажати на TonCaptcha. А, і ще, якщо у вас не працює ось ця кнопка, то розробники закрили поки таку можливість, щоб можна було ну, задонатити їм і відкрити ось цю, ну, код. Ось, поки вони зробили так, щоб тільки десять відсотків людей змогли ось це все зробити. Ну, тобто десять відсотків людей зробили ось цю верифікацію, тобто в боті. Ось, можете не переживати, ви її також зробите. І не надсилайте повторні транзакції. Якщо ви надіслали одну транзакцію, то все, ну, якби не надсилати. У мене ось, дивіться, така штука була. Зараз я вам про неї розкажу, але дивіться, друзі, перед початком цього відео я хочу вам порекомендувати наш телеграм-канал. Якщо ви ще не підписані, то рекомендаціон, підпишіться, щоб не пропускати майбутніх дропів, класних ботів, ну і тому подібне. Посилання буде в закріпленому коментарі. Приходьте, підписуйтесь, Ярик Темщик, ласкаво просимо, і також не забувайте підписатися на наш YouTube канал. Ось, допоможіть добити цифру тисячу підписників. Отже, на що ми, на чому ми остановилися? Ну, дивіться, сто тисяч пікселів це то ясно. Якщо у вас там дев'яносто сім тисяч чи ще там щось, то ви можете задонатити трошки грошей, ось там пару доларів і добити ось цю, ну, ці сто тисяч. Потім вам потрібно законектити гаманець, ну то ясно. Ось тут виходить Boost Your Airdrop, airdrop, тобто скільки ви зірок потратили, скільки ви там зробили чекінів і скільки ви зробили транзакцій в криптовалюті, там тон, мажор і інші криптовалюти, там докс і так далі.
А, ось, три з трьох в мене все виконано. Я вчора зробив ось цю штуку, і дивіться, що я вам мав розказати. У мене, виходить, була така штука, що я, виходить, відправив транзакцію, да, і в мене десь годин дві-три в мене не було кода. Ну, тобто, в мене його не було. Потім я тако е, дивлюся, фух, мені прийшло. І виходить, я, наприклад, відправив шістнадцять п'ятдесят, і мені в шістнадцять п'ятдесят один воно якби назад відправилось, але воно мені, ну, не прийшло. Ну, типу, якось так. Значить, воно зразу мені відправило код, але воно у мене в гаманці не отобразилось. Ось. Тому, друзі, якщо ви ще, ну, якщо ви відправили код і вам нічого не прийшло, то воно вам прийде. Е, ось. Ви виконали всі завдання. Е, ось. Тому, що я можу ще сказати? Е, поки в нас є ще можливість ось тут закрашувати, ви можете. Може кожен це все робити. Просто заходите і красите. І також моя була ще рекомендація — це робити ще чекіни. Поки що там є в нас ще там тиждень, може менше, я не знаю. Поки робіть чекіни. Я думаю, за них нам також насиплять. Ось у мене тридцять три чекіни, якщо не помиляюсь. То зараз подивимось airdrop. Так, да, тридцять чотири. Ось, тому робимо чекіни, по максимуму ще красимо. Ось, ну, в принципі, все. У мене, виходить, два мільйони вийшло. Задонатив я около двох тисяч доларів. О, боже, я не знаю, що, що воно буде. Ну, <laughs> ладно, я сподіваюся, що хоча б дроп окупиться і хоча б трішки в плюс увійду. Ось, я ще також купив Таноса за сорок тисяч зірок. Да. А потім ввечері узнаю, що можна було купити за мажори, і це було б набагато дешевше. <clears throat> Да. <clears throat> Ну ладно, тупанув, <laughs> з ким не буває. Ось. Ну що, друзі, всім дякую. Якщо вам відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на телеграм, на ютуб. Буду вам дуже сильно вдячний. З вами був Ярослав. Всім дякую.